<clears throat> Значить, балада про піського дзязя. В 13-му, в 19 столітті армяне з дубінками на баржибазайцев бігали. І добіглина. І намісили зайці баржиба... А як фігане по ньому, Шо аж пеніс рило проломе грузину. Та за шо мовила дубінка? А амрян узяв і пішов нафіг. І стаі нарід грузинський з рожей недоробленої, а як розфігачі, то насрали по гори, шо баржиалібазайці поїхали в Баку. Та як абкукелі, шо стали зрібраджами. Ой, блін. А як супостати напігли, Напів шишки супостати, Бо були нормальні, а як грузина побачили, то стали немощні нахуй. І стали зірбабаржазайці правити Кавказом. Бо <laughs> грузин арманом преісполнился, а той чебуреко татари всіх. Ой, як гучно вони стонали нафіг! Бо то були не чебурека татари, а приколісти всія Русі. А як чебурека татари дізнались, то й з пиками, та й на конях побігли кудись. А приколісти з пенісами теж кудись. А ляхи мацали під матрацом. Та як намацали, що і матрац у вікно Європи впав, щоб не задовбував. І стала ляха-муха посполита, і чебурьоко татари всі згнілі. І супостат здіх. І прийшли як сапи до Кавказу. І бляха-муха билась з ляхой мухой посполитий. Були ще угорці, але вони як ружьо Бондарчука, нікому нафіг не срались. Але потім бляха об'єдналась з мухою. І столиця їхня могутня, столиця всієї Європи, Джуджу! Сталася навала полтавсько-османської інтелігенції. Яка була бійня, хто в рот, хто в дупу кулаком зарядив. Але Джуджун вистояв. Але золота доба, вона на то і доба. І почались страшні часи. Джуджун впав під осадою африканських військ. І виступив імператор бляхи-мухи Бердимухамедов Великий Пеніс з промовою до царя всієї Африки. Черножопый был бы ты человеком! Бердимухамедов Великий Пеніс про африканських окупантів. Після цієї промови цар <clears throat> капітулював, віддавши всі свої землі бляхи. І став Джуджун не столицею Європи, а столицею світу, але залишився ще Кавказ. Об'єдналися баржибазайці, амрани та грузини в одну державу – Золото-анальне королівство Кавказів. І коли прийшла бляха-муха, то король пішов нафіг, не здався та прийняв бій. І не зря не здався, після успішної трапези його королівство стало кличити Анальне Кавказьке королівство. І через пару років знову супостати холерські набігали. І Джуджун рухнув невідворотно. А від зязя пісько-фашистської держави Хорватії. <laughs> А від зязя пісько-фашистської держави хорватів та черкесія Велика. Він підняв восстання на чолі з Нікітою Ганом із-за того, що на землях бляхи-мухи Гондурас вбивав великоіндейців. І коли Нікіта Ган прийшов до Техасу на Румунію, тобто через океан, да, на Румунію, великоіндейці його зафігачили, бо вірили в могуче божество МС Лопата. І почало бляха-муха розвалюватися. Спочатку на бляху-муху посполиту, потім на бляху, а вже до 1488 року бляхи-мухи не існувало. Ой, та лихо окаяни, на яких чоловічих вагіналіях це трималось, та й не втрималось. Та пішло воно все нафіг.